Страшні вибухи та гвалт людей. За вихідні на Черкащині кілька разів гриміло. Спершу у Смілі підірвали машину місцевого бізнесмена. Видання «Сміляночка» пише: саморобним вибуховим пристроєм. Потому у центрі Сміли вдруге зірвалось. Цього разу невідомі кинули гранату під стіни багатоповерхівки. Від вибуху у будинку повилітали майже всі вікна в під'їзді аж до сьомого поверху. Офіційних коментарів правоохоронці наразі не надають. Триває слідство. Прогриміло і в Черкасах на вулиці Невського. Там теж невідомі змайстрували саморобну вибухівку, а тоді підкинули під будинок. Ніхто не постраждав. Правоохоронці кваліфікували інцидент як хуліганство та відкрили кримінальне провадження.
І зразу посипалося скло, посипалося з верхніх поверхів і з нашого. Був дощ і був вітер, і зразу я побачила, що вікон немає на балконі. І зрозуміли, що щось неладне сталося. <laughs> Ми зібралися, взяли паспорт з дитиною і втекли з дому. Ну, <laughs> я не знала, що це, ну, в общем, дуже страшно. В горісполком вони сказали, що те, що стосується е, квартири, це ваші власні проблеми.
Це відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Е, Санкція статті передбачає позбавлення волі у вигляді від трьох до семи років. Е, Наразі е, правоохоронці встановлюють всі додаткові обставини нічної події. Також з місця події вилучено всі необхідні речові докази, які направлені на експертизу.